Зараз я на півдорозі до моря. Я вам хочу показати оцього провалля. От. Ну і звичайно, що далі дорога до моря. От. Ще може скільки я проїду, я не знаю. Сили закінчуються, але дивіться, що цікаво. Може, по цим акведукам чи дорозі в долині, о, о, всередині зараз. От, ви можете зрозуміти, що я знімаю такої точки, що Санта-Барбару я бачу, але її впізнати майже неможливо. Вона там в передгір'ї. От. Далеко я від'їхав. І от а, вечірнє сонце вершину цю освічує, наче, наче вона ржава. <laughs> От буває таке. От таке у мене зараз е, пригода така. Взяв на себе таку <laughs> ризик такий а, наблизитися до моря. Подивлюсь ще, скільки мені вдасться, ото назад вгору мені треба буде повертатися. Санта-Барбара.